Я з Києва народився, виріс, жив, живу і, сподіваюсь, буду жити в Києві. Тут пройшло моє дитинство. До школи це був Печерський район Києва, ми там жили в гуртожитку на вулиці, тоді вона називалася Кіквідзе, зараз, слава Богу, вона називається Бойчука. Потім зі школи ми переїхали на Голосіївський район, це нинішня станція метро Васильківська, проте коли я жив, там метро не було, там ми жили в комунальній вже квартирі.
Яке це життя в комунальній квартирі? Що можете згадати?
У мене все дитинство була мрія мати, щоб наша родина мала власну квартиру, тому що життя, коли ти там ділиш туалет, ванну, кухню з різними людьми. Для мене воно було, я не міг друзів запросити додому, для мене це була така, мені соромно було за це, за те, що ми так живемо, мені не було куди запросити, ну, не кажучи вже про дівчину, я кажу про, ну, про, про друзів. І в мене там завжди дитячі мрії була квартира, я пам'ятаю свої дитячі малюнки, це були схеми, знаєш, як, як вона мала б, як вона б мала виглядати. Такий був незакритий гештальт в дитинстві.